Ці страшні звуки не на полі бою, а на подвір'ї звичайної школи на Сихові. В такий спосіб батьки вирішили з'ясувати стосунки, а все почалося зі сварки третьокласників. Аби поставити у конфлікті крапку, тато приніс з собою травмат.
На місце виїхала слідчо-оперативна група. Як попередньо встановили правоохоронці, між двома батьками відбувся конфлікт, який переріс у бійку, в ході якої один із батьків застосував травматичну зброю.
Виявляється, у цьому класі конфлікт між дітьми вже тривалий. У мерії каже, що один з учнів нестриманий, тож довів однокласників до штурханини. Аби владнати ситуацію, батьки викликали в кабінет директора. Підтягнулися до школи й інші дорослі, яким така напруга добряче набридла.
Батьки перепросили за поведінку своїх дітей. Цим батькам, напевно, що на їхню думку щось не підійшло. Вони просто встали і вийшли з кабінету директора. Коли вони вийшли на вулицю, власне, тут була інша частина батьків. Далі стався конфлікт між самими батьками. Пізніше вже цей тато, який був в кабінеті, також вийшов. І в силу їхнього конфлікту вже між двома чоловіками, один з них мав при собі власне цю зброю. В цій історії, конкретно в цій, син цього чоловіка, який здійснював постріли, образно не був задіяний. От батько просто прийшов якби теж на цю розмову.
Коли розмова з директором не втамувала образ дорослих, вони продовжили свій конфлікт вже за його дверима. Першими в атаку пішли мами, а вже за мить закипіли й тати. Саме в цю мить один з чоловіків і вихопив свій небезпечний травмат.
Доставлено потерпілого близько 51 року і з ознаками кримінальної травми, а саме з кульовим пораненням. Стан його оцінено як стабільний, йому надається уся необхідна медична допомога.
Чим би завершилися такі розбірки, якби не шкільний офіцер, можна лише здогадуватися. Саме він розборонив нестриманих батьків, а от стрілку тепер загрожує реальне покарання – ув'язнення на 7 років. Євгенія Полікарпова, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.